Всім привіт, друзі! Hello, вітаю! Ви як? Виспалися? <laughs> Шуткую, звісно. Да, гаряча нічка. Оце нам тільки що недавно ввімкнуло світло, я вирішила швиденько запишу, тому що знову скоро вимкнуть. Нафарбувалася сьогодні я так, звісно. Ну, це щоб позамазувати синці від безсонної ночі. Так, що я купила? Покупочки косметичні. Показую вам багато засобів для волосся, з них і почнемо. Кажу одразу, посилання на товари, де я що замовляла, де я що купляла, будуть в описі під відео. Дивіться, будь ласка, самі, там же дивіться і ціну, спрашуйте. У мене про ціну не спрашуйте, я не пам'ятаю цін. Те, що купувала в аптеках, ну, бо тут є деякі, що купувала в аптеках, не посилання, нічого не залишу, шукайте по аптекам. І так, погнали по волоссю. Волосся. Я замовила собі знову отакий, це крем для блиску він називається. Я вже вам його скоро покажу в порожніх банках, вже про нього розказувала. Значить, це такий кремчик, наноситься на мокре волосся після миття, або зовсім трошки вже на сухе волосся. І сушиш, воно як термозахист іде, дуже класно знімає статику, волосся таке розсипчате, блискуче. Бачите, я на блиск, наприклад, волосся не жаліюся. Гарно, легко розчісується. І оце на зиму, коли от, через шапки, через оце все у нас там постійно ці волосся електризується, оце класна штучка. От такої бутилки мені вистачає більше, ніж на рік. Замовила. І до цього замовлення мені поклали там пробник, шампунь і бальзам. І мені цей пробник так сподобався, але пробник там був на один раз, що я вирішила собі попробувати лінійку. Значить, це у нас бальзам, да, маска і шампунь. Отакий бренд ENGV. Не знаю, чесно кажучи, що це. Знаю тільки, що це Італія. Це італійський бренд по догляду за волоссям, як і оце. І мені з пробнику здалося, що волосся довше залишається чистим, не так сильно жирніється. Але по факту, коли я вже стала мити шампунем, бальзамом, все як завжди, все як завжди, волосся мию кожен день, все жирниться, але промиває гарно. Запах тут такий, знаєте, більше як запаху нема, ніж є. Якийсь такий дуже, ой, бризкає, дуже легенький, свіженький. Ну, нічого такого особливого повторювати не буду, але от спробувала. Нічого, непогано, знаєте, як базова серія, дуже достойно і непогано. І я коли списувалася з дівчиною, да, з продавцем, і казала, що от мені дуже сподобалися ці пробнички, здалося, що не так жирніє волосся. Вона каже, що у неї теж така проблема, і вона використовує від жирності отаку таку комбінацію. Бренд Ценко, шампунь і кондиціонер. Хто Made in? Це Німеччина. Це серія Intense Care.
І якраз була Чорна п'ятниця, до Чорної п'ятниці була знижка, і я ще й цю серію собі замовила. Вода тече. Значить, що про це скажу? Запах тут якийсь такий теж, знаєте, ледь-ледь косметичний, ну такий, більше як його нема, навіть чим є. Не можу сказати, що прям там супер ароматні засоби, не скажу про них такого. По жирності волосся точно так же я нічого не замітила. І вже пора признатися собі, давай в очередной раз, Наташа, будеш мить голову кожен день, як і мила, нічого тебе вже не спасе. Перестань оце поиски. Значить, по якості волосся дуже прикольно. Волосся таке, знаєте, стає, як наче таке якесь напитане, таке пружнє. Я вся тут мокра сижу, бо з кондиціонера потекло. І гарно так вкладається, рівненьке. Ну, бачите, у мене, в принципі, волосся саме по собі рівне. Рівне, дуже тоненьке, м'якеньке, отаке, як дитяче. Мені дуже важко там якусь зробити укладку. Приємна також серія. Не знаю, чи буду там колись її повторювати, але приємно. Значить, інколи ж мені все одно хочеться там якусь зачіску зробити, да? Я, надивившись всяких блогерів, замовила собі засоби для вкладання. Перший засіб Schwarzkopf Osis Plus Hair Body. У мене він колись був, це оновлена зараз така упаковочка. У мене він ще був, коли оцей всей фантик був срібний і червоним було написано. Значить, це що таке? Це такий якби уплотняючий, ущільнюючий спрей для коренів. Наносиш на корені, на мокре волосся чи на там сухе, як хочете. І вкладаєте тоді так на об'єм, ставите і сушите. Значить, я не знаю, чи вам буде видно, я покористувалася вже 3 рази, ось такий розхід, тому що на моє отаке м'якусіньке дитяче волосся треба аж облиться полиця цим засобом для того, щоб був об'єм. Ну і що я скажу, от вчора вечором я мила волосся, тому що зараз знову, звісно, що краще там помити волосся зранку і буде свіжа зачіска. Але зараз ми живемо в таких реаліях, що ми миємо і сушимо, коли є вода і світло. Да? Значить, вчора помила волосся, напшикала, прямо аж залила. Ну, я не знаю, об'єм просто ошеломительний, ошеломительний. Бачите, який? Вообще. Це я шуткую, звісно, але не працює на мені. Ледь-ледь щось там воно ущільнює. Ну, він приємний, в принципі, цей засіб, ну, але не дуже, не то, що не вау, на моєму волосі, а взагалі не вау. Може, я і не вмію, звісно, ним користуватися, не знаю. Але отакий, дуже схожий, оця штучка на тафт. Отой тафт, такий зелененький спрейчик для об'єму, дуже схожий, але тут не такий різкий запах, бо там у тафта прямо ж запах такий їдючий, мені не подобається. Так, і наступне, знову ж таки, для волосся, теж оцей Osis Plus, Schwarzkopf, це текстуруючий спрей. Значить, що це за спрей? Ти його бовтаєш, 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 і тоді на великій відстані запшикуєш собі корені. І також корені робляться шершаві, волосся не так швидко масніє, тримає об'єм, там якась текстура.
Опять у мене нічого з ним не вийшло, якщо чесно, треба буде ще попробувати. Поки що я його відставлю, я зараз нікуди ніде там не ходжу, знаєте, ніяких там супер зачісок, укладок мені не треба. Відставлю його до весни, тому що я зараз же ж холодно, я людина, яка любить шапки, у мене дофіга шапок, і я постійно в шапках ходжу, я їх обожнюю і люблю. І тому, звісно, не сильно ще й тримається якийсь у мене там об'єм під шапками, то залишу на весну, вже коли будемо без шапок, може, я і побачу якийсь толк. А так от, я, знаєте, у мене дві крайності. Мені хочеться, щоб об'єм був, щоб зачіска трималася. І в той же самий момент я терпіти не можу відчуття якогось засобу у коренях. А з таким волоссям, як у мене, без додаткових засобів, ну я ніякого об'єму собі ніяк не зроблю. Тому я страдаю по цьому поводу, ну не дуже. Так, оце що по волоссю. Далі. Відкриття. Всі знають, що я люблю креми для рук і ніг від бренду Гамма. Обожнюю. Але, ви знаєте, з'явився крем для ніг, який спокійно, він не посуне гамму, тому що там аромат, текстура, всі діла, але він стане поряд. Бюджет, супербюджет. Біокон, крем-догляд для ніг. Ще є такий самий бальзам. Я особисто бальзам не використовувала, але обов'язково хочу спробувати. Але от хто використовував бальзам, от свекруха моя використовує бальзам, вона каже, що це просто щось неймовірне, наскільки класно він зволожує, пом'якшує шкіру ніг, всі загрубілості зникають. Настільки класний засіб, легко впитується, швидко досить. Не залишається отого жирного, що ти стаєш, тоді ковзаєш. Воно все ввібралося, все, зволоження реально відчутне, запах дуже такий приємний. Просто косметичний якийсь запах крему, знаєте, нічого там сверхъестественного, не всяких немає віддушок якихось там додаткових фруктових. Просто косметичний запах крем так пахне. Дуже класний, приємний засіб. Придивіться, що 75 гривень коштує. Це крем. Хочу ще бальзам спробувати. Це я купляла просто в Єві, ну я лишу посилання на Єву, на інтернет-магазин. Так, далі. Декоративка у мене був один засіб. Їздила з подружками на минулої неділі їздили в торговий центр. Заріклася більше їздити по торговим центрам на вихідних, особливо, якщо в мене є можливість поїхати туди в будень день, то на вихідних краще туди не їздити. Щось там хотіли з одягу подивитися. Коротше, нічого не подивилися, бо людей тьма, ще й тривога почалася, але зайшли в Єву, і у нас в Єва, та яка Єва Beauty Lab, чорна Єва, да, у нас появився стенд з NYX, і я вирішила спробувати собі оцю олійку для губ. Значить, у мене відтінок Supermodel, отакий червоний, з шимером. Ну, зараз він, до речі, у мене такий, бачите, він, як всі масла для губ, напівпрозорий, хоча отак сводч досить яскравенький. Приємна текстура, знаєте, очередне, чи як там правильно сказати, не очередне, а красивим би.
Коротше, очередний бальзамчик для губ, маселко, яке так, щоб сильно щось робила, не дуже щось і робить. Просто приємно. Я любитель блисків, тому для мене це кайф. І, знову ж таки, засіб відкриття, раджу придивитися. Купувала в аптеці, яким чином? Купувала в аптеці там дещо таке косметичне, але не собі. І мені дали пробничок Ур'яж, крем під очі, серія Ксемоз. Ще до того, як я почала там вести YouTube, понятне діло, а ще до того, як я почала так активно сидіти на корейській косметиці, на корейській такій більше космоцевтиці, да? Я постійно використовувала Ур'яж і La Roche-Posay. Ну, більше всього Ур'яж. Віши мені не дуже підходив засіб. Ур'яж підходило почти все. І я так прям плотничком, знаєте, сиділа на Ур'яж, у мене майже все. Ну, у мене дуже-дуже багато всього було від Ур'яж. Починаючи ось кремами там навколо очей, закінчуючи там гель для інтимної гігієни, всякі лосьйони, крема для тіла, для обличчя, всякі маски, все-все-все у мене було. Бальзами для губ. Не все, але дуже багато. Мені дали цей пробничок. Я думаю, о, кстати, точно, колись у мене вже щось був, а ну, попробую. Я попробувала нарешті, можна сказати, що мої пошуки закінчилися. Ідеального пошуку, ідеального крему навколо очей. Всі, хто мене дивиться, знають цю мою проблему, що у мене навколо очей дуже-дуже-дуже суха шкіра під очима, яка ж стягується, я ж відчуваю це фізично. Що дає цей кремчик? Серія Xemos – це серія для супер такої майже атопічної шкіри. Дуже в нього легенька консистенція. Я люблю більш такі плотні бальзамисті, знаєте, консистенції. А тут вона легенька, але він настільки класно живить, напитує шкіру навколо очей, майже не пахне, можна сказати, що він без віддушки. Він настільки класно мені зволожує, напитує шкіру навколо очей, що в мене зникає відчуття стягнутості. Тобто от я використовую крапельку зранку, крапельку вечором, і мені достатньо. Я протягом дня нічого собі ще додатково не наношу. Відчуття комфортне. Anti-age, я б не сказала, знаєте, у мене все ж таки зморшки такі, які вже вікові, то вони вікові, а ті, така мілка сіточка, то це у мене від зневоднення. Оцей крем все мені прибирає. Коротше, класний, ідеальний. Обожаю, дуже рада, що мені так про нього нагадали і що я його собі купила. Зараз на Єві на нього дуже класна ціна. Я, мабуть, собі замовлю ще один, хай лежить. Отак. І ще у мене буде таке одне зараз з вами мікророзпаковочка. Я тут собі дещо замовила. Я знаю, що тут, але розпакуємо разом з вами. Повторюю, знову ж таки, що де я замовляла, я лишаю, ух ти, Лишаю в описі під відео. Коротше, я замовляла собі засоби від бренду Bath & Body Works. Обожнюю Bath & Body Works. Шкодую, що нема фізичного магазину з однієї сторони, бо я б там би паслася цілими днями. З другої сторони, може, і слава Богу, знаєте, бо я б, мабуть, туди весь бюджет. Значить, я замовила у дівчинки, я замовляю через Інстаграм дві, три ссылки я вам точно залишу, там, де перевірено, там, де я замовляла, вообще у дівчат ніяких ніколи проблем. Я залишу всі три. Першим посиланням буде саме, де оцю посилочку я отримала. Значить, тут отакі, дивіться, якась це мені у подаруночок, щіточка і лопаточка. Це бренд Mary Kay. Це, я так розумію, для там, крем якийсь набирати, масочку, щось таке. Це подаруночок. Другий отакий святковий настрій. Тут тільки занесла посилку, то вона ще така, знаєте, холодна. Тут у мене якийсь спрейчик, якийсь аромат, але ж який, я не знаю, нема наліпки. Ой, щось схоже, щось у мене таке було. Якийсь, коротше, смачнючий тут у мене аромат спрей для тіла. Я так догадуюсь, що, мабуть, це спрей бренду Bath & Body Works. Да, жалко, що немає ніякої наліпки. Так, тоді. А, я ще вам не все показала, забула. Ще у мене <laughs> була одна покупка. У мене зараз супер-супер сильно сохнуть губи. Я вже замучилася ці всі бальзами безкінечні. І знаєте, що купила собі? Купила собі класичний звичайний Пурелан від Медела. Це цей засіб мамочки, точно його знаю. Це тут ланолін чистий. Годуючі матеря використовують його на груди там під час всяких неприємностей. Але я пам'ятаю, що він дуже класно заживлює, і я його купила собі як нічну маску на губи, бо губи тріскають, сохнуть страшне. Класний засіб, до речі, от реально він губи мені за одну ніч восстанавлює. Але я забула. Ну, чи приступ шопоголізму, коротше, я не знаю. І я собі ще оці дівчинки замовила від бренду Bath & Body Works маска для губ і скраб для губ з ароматом якийсь цей pumpkin spice гарбуз. Гарбуз. Який гарбуз, скажіть? Spice. Пряний гарбуз. Зараз ми з вами вскриємо, тут все заклеєно. І побачимо. Я не використовувала такі засоби раніше, ніколи не купляла. Не знаю. Я 100% знаю, що тут буде бомбічний аромат.
Такі густенькі, це скраб у мене в руках. Ну да, такі скрабіночки є легенькі такі. Знаєте, як засахарений мед, щось таке. Боже, запах. Ну, Bath Body Works — це просто супер запах. Так, це такий скрабік. Догляд у мене буде. І зараз відкриємо масочку. У мене там одна маска для губ є від бренду Laneige. Я вам в порожніх банках про неї розкажу. Total розчарування. І така маска. Дуже густенька, така біленька. Ну, аромат точно такий же бомбічний. Такий консистенція, знаєте, ух ти, дивіться, як butter. Солодке, вкуснюче, бомба. Дівчата, для солодких поцілунків. Купіть собі. <laughs> Так, ой, ще тут у мене ось конфетка. Ще тут Thank you пробничок. Так, а що за пробничок? Пробничок водички. Аромат. Ага, A Thousand Wishes. Пробничок аромат A Thousand Wishes. Ось тут написано: рожево просеко, ігриста айва, кришталева півонія, позолочена амбра, крем амаретто. Знаю цей аромат, було в мене, мені що подобається у бренду Bath Body Works. Окрім ароматів, це те, що у них засоби цілими лінійками є. Починаючи від спреїв для тіла, закінчуючи аромадифузорами для квартир, всякі там є. Так, тоді у них у Bath Body Works вийшла мокра така ще, знаєте, слизька з морозу. Нова лінійка аромат Platinum. І я вирішила собі взяти з нового цього аромату такий самий такий безпроіграшний варіант — це гель для душу, правильно? Якщо не понравиться аромат сильно на тіло, завжди можна використати як рідке мило. А хто там мило помив собі руки, ти і помив. Правильно? Правильно. І я оце взяла собі оцей body wash. Аромат Platinum. Все класно закрита. Упаковка, дивіться, яка гарна. У, голографік. Клас. Так, зараз попробую відкрити. Ой, щось таке дуже ніжне, якесь, як наче зелене яблучко. Холодом ще, знаєте, холодно, дуже холодом аж так мені в'є. А я не пам'ятаю, чи є тут нотки написані. Ні, не написано. Ні, не написано.
Написано. Fragrance Notes. Sparkling Bergamot, Silver Blooms, Patchouli Musk. Бергамот, мускус і якесь цвітіння, срібне цвітіння. Ну, приємний такий, дуже-дуже ніжний, унісекс, і хлопцям, і дівчатам це не откровенна така, знаєте, дівчача історія. Клас, приємний ароматик. Отак. І гвоздь програми — свічка. Свічки від бренду Bath & Body Works – це окремий вид насолоди. Я вам, до речі, може, і зараз ще встигну, запишу відео з моєю колекцією свічок, і у мене в основному там свічки від бренду Bath & Body Works. По-перше, я тільки відкрила коробку, вже пішов аромат. По-друге, це соєвий віск, який безпечний для нашого з вами здоров'я. І я вибрала собі Gingerbread Bakery, імбирний пряник. Так мені щось захотілося. Боже, який аромат. Свічки класно ароматизовані. Коли ти її підпалюєш, дійсно буде аромат по всій квартирі, навіть не в кімнаті, по всій квартирі. Дуже аромати насичені. Інколи бувають солодкі такі пряні аромати. Оцей, наприклад, до них явно відноситься, який пахне. Просто відкрити упаковочку, отак поставити свічку, і він буде як легкий ароматизатор. Ще така, що я помітила, як такий, знаєте, активний <laughs> юзер, активний користувач свічок бренду Bath & Body Works, що я помітила, така особливість у них є, що вони якби поглинають неприємні запахи, коли ти її підпалюєш. Вони не змішуються, ті неприємні запахи, а десь зникають і по квартирі розпространяється такий приємний аромат. Наприклад, я часто дуже використовую, запалюю свічки в той момент, коли я смажу рибу. Це не дуже приємний аромат, і витяжка не справляється, відкрите вікно не справляється, все одно запах присутній. А у мене ще, виходить, між кухнею і коридором немає дверей. І знаєте, щоб там куртки, які висять в коридорі, не напитувалися оце там всякими смаженими рибами. Я починаю смажити, одразу підпалюю цю свічку, звісно, що відкриваю вікно, там включаю витяжку, і запаху риби практично немає. Він, як наче, знаєте, поглинає ці запахи, розпространяє такий приємний аромат свічечки. Тому дуже раджу придивитися. Зараз там, я так думаю, що у дівчаток на посилання, яке я вам залишу, де я замовляю собі ці бренди, скоріш за все, будуть якісь знижечки до Чорної п'ятниці. Це суперський подарунок на Різдво. Це у мене свічка на один гніт, у них є свічки на три гньоти. Коротше, я так поняла, дівчата, зараз я вам знімаю відео про свою колекцію свічок бренду Bath Body Works. Ну і не тільки. Розкажу, що є, що маю. Ой, класний обалденний аромат. Все, любі, тоді я побігла знімати для вас відео про свічки, поки у мене ще є час, поки світло є. Всім бажаю гарного дня. Посилання лишаю в описі під відео. Всіх люблю, цілую, всім па-па!